У ці хвилини на фронті почалось страшне. Наступ, гарматні постріли один за одним. Дрони прямо зараз творять історію. ЗСУ луплять безжально. Куп'янськ, Оріхів і Покровськ закипають. Наші встигають епічно трощити противника на всіх флангах. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Літній наступ РФ у розпалі. Покровськ – епіцентр подій. ЗСУ шлють росіянам бандеролі. Від них путінським найманцям не сховатися. Гуркіт помсти. Гармати відбивають в окупантів бажання сунути на Донеччину. Українські сили продовжують тримати фронт. Як це вдається, коли противник буквально дихає у спину, розкажемо у матеріалі далі.
На високій швидкості та з рушницею на поготові. Тільки так можна пересуватися неподалік позицій на Покровському напрямку, адже ворожих дронів тут щодня більше. Нам пощастило, і ми без пригод потрапляємо до воїнів 43-ї окремої артилерійської бригади. І не з порожніми руками, а з презентом від командування.
Сухопутних військ Збройних сил України за військову доблесть. Вітаю, друже.
Дякую, служу українському народу.
Тримай. Так, а це нічний.
Чай, каву.
Від такого запрошення зранку відмовитися важко. Та ознайомитися з побутом артилеристів не дає ворог, який тут іде у штурми щодня по кілька десят разів. А це означає саме час ознайомитися з технікою, на якій ці воїни нищать ворога. Самі лише розміри та звук мотора «Піона» вже справляють враження. І це ви ще не бачили, які бандеролі він відправляє рашистам. Ось так виглядає снаряд від «Піона». Розміри дійсно вражають. Це 203-й калібр, і вже за декілька хвилин цей снаряд полетить до окупантів. Вага снаряда понад 100 кілограмів. Щоб його зарядити, потрібні зусилля декількох артилеристів. Проте цей екіпаж вже настільки відточив свою майстерність, що в їхньому виконанні це виглядає легко і невимушено. Перший пішов, а за ним ще майже десяток. На все про все не так багато часу, в середньому 10-20 секунд снаряд заряджається і розрахунок вже готовий знову вести вогонь по ворогу. Працює розрахунок «Піона» на дистанцію до 15 кілометрів. Головні цілі – це споруди, бліндажі, підвали та навіть шахти. Усі можливі схованки росіян. І неважливо, як глибоко закопався ворог, 203-міліметровий снаряд їх звідти дістане. Причому навіть попри величезний калібр ця гармата вважається досить точною.
Доволі кучно. Доволі кучно. Особливо, якщо заряди попались удачні однієї партії, які там довго десь не лежали в сирості, то якщо пристріляли вже попали, то можемо ще покласти туди декілька прям точно.
Навіть ну, іноді точніше стріляємо, та навіть не іноді зачасту, ніж західні гармати.
Успішно відпрацювали і цього разу. Ціль уражено. Артилеристи можуть перепочити, але вже невдовзі ворог спробує знову піти вперед. За день лише один розрахунок може відстріляти до півсотні снарядів. Водночас, поряд з постійним гуркотом гармат, у цих посадках триває життя. Приклад – історія механіка-водія Піона, бійця з позивним «Лорд», який напередодні врятував поранену куріпку. І тепер вона живе тут, разом з хлопцями.
Йшов по дорозі, дивлюсь, лежить. Я до неї взяв руки, хотів взяти руки, да вона й далася в руки. А коли в неї лапка перебита, поняли? Оце таке. І оце, да, підлікувалися.
Підлікувалися. Очікуєте поповнення, так?
Так, звичайно.
Та на відміну від цих мирних створінь, в небі на Покровському напрямку продовжують полювати птахи хижі, російські. І саме вони – головна біда артилеристів, каже командир батареї.
Найбільше задовбують саме ударні БПЛА, FPV-дрони і розвідувальні зали, орлани. По роботі. Коли починаємо працювати, спочатку завжди перевіряємо небо.
Хоча б частково убезпечити розрахунки може РЕБ, якого завжди не вистачає. Допомогти воїнам зі збором на нього можете й ви за QR-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Лише один цей дрон зупинив нічний штурм ворожої групи. Працює під прикриттям ночі та тиші і боляче жалить окупантів. Ті кричать «Баба Яга», втім ні, це Немезіс. Загадковий та озлоблений на росіян. Працює за розрахунком і блискавично виконує завдання. Від цього у ворога відвисла щелепа. Детальніше про роботу дронарів, які приборкали цю пташку, та операції, про які загарбники говорять пошепки, у сюжеті вже за мить.
Траса Краматорськ-Добропілля вважалася відносно безпечною, але ситуація змінилася. Сюди за 20 кілометрів від фронту долетіло FPV. Понівечену машину ми бачимо по дорозі. Ми ж їдемо до екіпажу «Немезіса» 411-го окремого полку безпілотних систем «Яструби». Погода нельотна, сьогодні дощ, тож можливість вильоту під питанням. Та екіпаж усе одно збирається.
Завантажуємо батареї сюди. Обов'язково беремо Starlink з собою, EcoFlow. І бажано всього мати по дві штуки. БК, самі борти, медичний рюкзак, велику аптечку. Все, що потрібно, щоб спорядити БК. І таке розхідники, типу стяжок, скотчу, така вся штука.
Нован раніше літав на «Вампірі», тепер освоює новий літачок.
Вже рік. Вже от прям без 10 днів як рік.
Екіпаж «Немезісу» складається із 4 людей. Двоє – наземна група, їдуть на позиції. Пілоти-штурман залишаються вдома, працюватимуть із комп'ютера.
Ми чекаємо задачу, що нам робити, і по цю задачу ми відразу починаємо завантажувати автівку. Якщо нам потрібно якесь додаткове БК, ну, від задачі вже будемо виштовхувати, що в нас є і що нам потрібно, щоб виїхати.
За цей час з водієм планують безпечний маршрут, аби дістатися до позиції.
Тут є, видишь, дорога вот так вот. Но это накат.
На вулиці все ще ллє дощ, та ми їдемо і будемо чекати вікно на хорошу погоду.
Фаби поклав, технічний рюкзак поклав, сірку поклав, батки поклав.
Є час познайомитись. Нікітосік – такий позивний у чоловіка. Він родом з Луганська, тому захищати землі на сході, каже, його обов'язок.
Для мене війна почалася вже з 14-го, тому що я сам з Луганської області, міста Сєвєродонецька. Я там виступав в театрі, це мені було 18-19 років.
Раніше мріяв бути актором, тепер мріє вижити і мінусувати тих, хто прийшов в його дім.
По цілям у нас все добре. Хлопці працюють дуже ефектно, тому що вони вже літають дуже давно, тому кожний виліт у нас потужний і ефективний.
З'являється можливість і в темну ніч дрон-бомбер готують до польоту. Усе виконують у тиші, аби можна було почути ворожі FPV.
Це подаруночки.
Самі такі складнощі для нас — це вже ж погодні умови. Дуже складно, коли є сильні пориви вітру. В дощ ми взагалі не літаємо. Та зараз зачастішали FPV.
В активності FPV переконуємось, коли споряджаємо наш бомбер.
Ти! Сюди, прямо, прямо! Нет, стой! Сюди!
БПЛА «Немезіс» відомий і як «Баба Яга». Так росіяни називають цілий клас українських безпілотників-бомберів, які мають різні характеристики, але однаково наводять жах на ворога.
Зараз ми знову готуємо подаруночки, тому що наші хлопці-пілоти вже два подарували, і ми споряджаємо інші три.
Малий дуже хотів воювати, але його певний час не брали до війська.
У мене були певні обмеження по здоров'ю, але я наполягав на своєму, то все ж таки мене прийняли.
Тепер ж виконує все успішно.
Ми тут всі взаємозаміняємі. Сьогодні я в наземній групі.
Тобто споряджаю борт.
Після спорядження Немезіс залишають. Він злетить сам і атакуватиме за визначеними координатами. А допомогти нищити ворога можете і ви за QR-кодом, який бачите на своєму екрані. Аби вчасно діставатися на позиції, бійцям треба справні машини. Їх хлопці часто ремонтують власними коштами. З Донеччини Тетяна Демох, Михайло Головненко та Олексій Ксенджук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вогняний рейд ГУР спецоперації вийшли на новий рівень. Курщина аж прозріла. Серія ударів. Окупанти полізли з усіх дір. Оце так апетити. Часів Яр, Покровськ задихаються. Наші стоять до останнього. Харківщина та Сумщина, попри все, тримаються. ЗСУ дають відсіч ворогу. Як змінилася лінія зіткнення? Про це розкажемо у сюжеті далі.
Українська розвідка знову вдарила там, де ворог не чекав. 24 травня бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України провели зухвалу атаку на залізничний ешелон окупантів у Запорізькій області. Їхня ціль – поїзд із пальним, що рухався маршрутом Верхній Токмак, Молочанськ-Федорівка, була знищена просто під час руху. Оператори ударних дронів точно виявили колону та завдали прицільних ударів у момент її просування. У результаті щонайменше три цистерни з пальним спалахнули. Дим здіймався в небо як сигнал, що ворожа логістика перебуває під ударом навіть далеко від лінії фронту. Цей рейд порушив залізничне постачання російських військ, що діють на тимчасово окупованих територіях Запорізької області та Криму. Тепер шлях окупантів до ресурсів став не лише довшим, а й небезпечнішим. Тим часом останні дні на Східному фронті України позначилися різким загостренням бойової активності як з боку Росії, так і з боку українських сил оборони. Російські війська ведуть наступальні операції одночасно на кількох напрямках, проте зіштовхуються з потужним спротивом, удосконаленою обороною та високотехнологічними контрударами. Зі свого боку, українські сили продовжують завдавати точкових ударів, застосовуючи дрони і артилерію з ефективністю, що змушує ворога змінювати тактику. На Курському напрямі відбувається знищення позицій ворога без втрат піхоти. Пілоти бойових дронів підрозділу ДПСУ на Курському напрямі завдали серію ударів по ворожих об'єктах. Знищено вантажний автомобіль, дві телекомунікаційні вежі, позиції артилерії, злітні майданчики дронів, бліндажі та укриття. Цілеспрямовані атаки безпілотників демонструють нову ефективність прикордонної авіації в глибокому тилу супротивника. На Сумщині ситуація наступна: сіра зона розширюється під ударами кабів. На Сумському напрямку зростає інтенсивність авіаційних ударів з боку Росії. Авіабомби КАБ систематично руйнують прикордонні села, перетворюючи їх на сірі зони, з яких вимушені відходити українські підрозділи. Основний характер штурмів залишається сталим. Малочисельні групи, часто на мото або квадроциклах, діють без підтримки важкої техніки через болотисту і лісисту місцевість. Проте масове застосування ударних дронів, особливо на оптоволоконному керуванні, ускладнює оборону і завдає жертв серед цивільного населення.
На Покровському напрямі фіксується активне просування російських штурмових груп. На російському напрямі фіксується активізація ворога. Значно зросла кількість FPV-дронів, які проникають навіть на 15 кілометрів у тил українських позицій. Противник атакує хвилями по одній-дві особи, особливо вночі, використовуючи протитепловізійні засоби. Геолокаційні матеріали підтверджують нещодавне просування російських сил у районі Малинівки. Бойові дії тривають також у районах Мирного, Єлизаветівки, Шевченко І і Звирого. Загалом на Покровському напрямі ситуація надскладна, але сили оборони тримають цей напрямок. На Вовчанському напрямі відбуваються постійні атаки в умовах міської забудови. У районах Вовчанська російські війська щодня намагаються прориватися малими групами, особливо в туман чи інші несприятливі погодні умови. Проте щільність української оборони та міська забудова зводять на нівець їхні спроби. Важка техніка, як, наприклад, МТЛБ, губиться, а піхота потрапляє під удар. Ворожа артилерія, включаючи високоточні боєприпаси, продовжує підтримувати штурми, однак результативність обмежена через укріплення оборонців. Біля Часового Яру спроби прориву блокуються укріпленою обороною. Українські сили нещодавно просунулися північніше Залізнянського на підступах до Часового Яру. Російські війська проводили атаки з усіх боків навколо міста з півночі, південного сходу, заходу та півдня. Водночас оборона українських сил у самому місті залишається потужною і ефективною, що ускладнює просування ворога. Тут діють підрозділи російської ВДВ, а також спеціальні оператори дронів із різних з'єднань, включаючи групування «Ахмат». На торецькому напрямку ситуація наступна. Російські сили активізували штурмові дії в районі Торецька, атакувавши північніше, а саме Диліївку, східніше, а саме Дружбу, і південніше, це Нова Полтавка і Заря. Також намагаються атакувати західніше, Щербинівка, Попів Яр. Попри заяви про просування, підтвердженого прогресу не зафіксовано. Водночас російська Міноборони оголосила про захоплення Старої Миколаївки. Хоча Інститут вивчення війни підтверджує цей факт ще 25 травня. На напрямку діють елітні частини, зокрема підрозділи спецназу ГРУ та артилерійські формування. Поточний період бойових дій засвідчує тенденцію до повзучої війни, просування малими групами під прикриттям дронів і артилерії з урахуванням рельєфу та щільної оборони. З обох сторін спостерігається масштабне використання безпілотних апаратів, розвідувальних, ударних і FPV-дронів. Це суттєво змінює характер ведення війни, де точність, мобільність і прихованість стають вирішальними чинниками успіху. За оцінкою Інституту вивчення війни, попри окремі тактичні здобутки Росії, жодна зі спроб оточення чи прориву наразі не дала оперативних результатів. Українські сили демонструють здатність стримувати наступ, застосовуючи сучасні засоби розвідку та контрударів у глибокому тилу противника.
Прямо зараз ворог суне одразу на кілька напрямків. Фронт закипає. FPV-дрони почали діставати до Дніпропетровщини. Неспокійно на запорізькому відтинку фронту.
Оріхів росіяни стирають із лиця землі. Армія РФ взяла курс на смерть. Розлогіше про оперативну ситуацію на передовій у сюжеті далі.
Зараз ми знаходимося у бліндажі на Донецькому напрямку, навіть ближче до Дніпропетровщини. Ця ділянка фронту стає з кожним днем все гарячішою і прям фізично відчувається, як фронт наближається вже сюди. Це відчулося і по кількох кабах, які примусили нас спуститися в бліндаж. Якщо зараз ми знаходимося в бліндажі для того, аби не прив'язуватися до місцевості та не допомагати ворогу, то перед тим ми спускалися в цей бліндаж через загрозу авіабомб. Вони тут падали вже тричі. І ще один раз спускалися, бо в цьому напрямку летіли ворожі шахеди, які намагалися збити.
Тільки хотів камеру взяти.
Ситуація тут ускладнюється ще й тим, що ворожі FPV-дрони почали діставати до Дніпропетровщини, і навіть ті дороги, які раніше здавалися безпечними, наразі несуть загрозу для наших бійців та цивільних людей.
Хлопці, які їхали на ЛБЗ, їх дігнала тут і FPV-шка, те, в принципі, досить далеко від лінії бойового зіткнення, і тому це теж треба такі дзвіночки, що якось ну, роботи може побільшити. Поранені були вони тут неподалеко, 15 хвилин від нас. В принципі, що свідчить про те, що фронт наближається.
Також напередодні вдалося попрацювати на Запорізькому напрямку, зокрема були у місті Оріхів. Дуже контрастне місто. Скажу просто своє враження, у місті дуже сильно все побито, ці будинки зруйновані вже давно, але понад 7 сотень людей вони залишаються жити в цьому місті. І ми стали свідками, як у місті, в якому немає навіть водопостачання, поливали квіти.
По всім клумбам, по всьому городу.
Також у місті продовжують працювати деякі магазини, є аптека, але окрім того, що продовжують висаджувати і поливати квіти, зараз там над дорогами натягують протидронові сітки, і це один з таких способів, як хоч трохи убезпечити людей від небезпеки дронів. І ця небезпека дронів, вона вкрай відчувається уздовж всієї лінії фронту і на Донеччині, і на Запоріжжі, де нам вдалося попрацювати. Наталя Нагорна, Елла Білостоцька, Володимир Парахонський, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».
На Куп'янському напрямку гаряче, як у пеклі. Російські війська знову лізуть через річку Оскіл, намагаючись прорватися. Та замість прориву – квест на виживання. Їх зустрічають воїни Карадагу жорстко, точно, без жалю. Палаюча техніка, хаос і паніка. Наші оператори дронів працюють блискавично. Трубочисті відправляють у чорний дим один за одним. У сюжеті далі неймовірний та безцінний досвід українських оборонців на передовій. Не пропустіть.
Магазини повипадали, радійка там кричить.
Пригадуючи минулий виїзд у бік Осколу північніше Куп'янська на самім світанку, екіпажі ударних безпілотників Карадагу знову стартують до бойових позицій.
Насправді варіантів діставатися на позиції, виїжджати з позицій у наших воїнів не дуже багато тут на західному березі Осколу. І оце ось один, ну, можна так сказати, з найкомфортніших. Він принаймні гарантує швидкість. Хлопці завжди готові збивати ворожі дрони.
Оптоволоконні дроти від ворожих дронів виблискують на ранковому сонці ще далеко у тилу. Гул у небі лише доводить: московити б'ють не лише FPV-дронами і не лише по передньому краю, а й бомбардують важкими шахедами шляхи сполучення з передовою.
По ближнім тилам кожну ніч. Від 10 до 20 це стабільно. Кожну ніч, да, в цьому районі, тобто ближні населені пункти, села, міста.
Противник біля Осколу постійно у русі, кажуть наші нацгвардійці, і щодоби на західному березі намагається штурмувати українську лінію оборони.
Кожен день тут стабільно це піхотні штурми від відділення до взводу. Травень відчутно збільшилась кількість піхоти і ще й підтримка мотоциклів.
Зі східного берега кожен рух своїх штурмовиків московити намагаються підтримувати важкою далекобійною зброєю.
Коли йде намагання штурму, то щільність роботи по позиціям, перш за все, пілотів. Пілотів, аеророзвідки для них стала пріоритетна ціль.
Арта, каби, дрони.
Та все, що можна. Доволі часто.
Він точно знає, про що говорить. Не раз і не два навколо позицій Бонуса та його екіпажів вибухали рашистські снаряди. Понад 2 роки, як у складі Карадагу, він пілотує і скеровує FPV-дрони на ворожі позиції. Та нині у них з'явилось оптоволокно.
Це такі самі дрони, тільки у них зв'язок не через радіосигнал, а через оптоволоконний кабель.
Це перевага в цих умовах, які є?
Так, звісно, це, я думаю, в будь-яких умовах буде перевага.
Відколи у березні 15-та бригада Нацгвардії зайшла у сектор, не в останню чергу завдяки влучній роботі пілотів, просування рашистів на західному березі Осколу вдалося майже зупинити. Натомість війна тут триває дуже інтенсивно, адже московити безперервно відряджають вперед нові групи штурмовиків.
Доволі таки інтенсивні йдуть бої, штурми стараємося відбивати досить ефективно.
Побратими їх прозвали трубочистами, бо дуже результативно цей екіпаж 15-ї бригади Нацгвардії вираховує і знищує піхотинців противника. Ті часто ховаються у попіддоріжніх величезних трубах.
Навіть по одному чоловіку просто йдуть по полю. Скоріше всього, їх веде якийсь їхній дрон. Якщо виходить дойти, він десь там закріпляється, ховається.
Це все на західному березі. І тут діє виняткова піхота. Бронетехніки тут...
Так, ні.
Як і по всьому фронту, на Куп'янському напрямку московити почали активніше застосовувати для штурмів мотоцикли.
На мотоциклах зараз частіше стають їхні штурми, але раніше було переважно це піхота, там малими групами вони заходили. А зараз там така тема, як на мотоциклах штурмувати у них.
Основні сили рашистів у секторі зосереджені на східному березі, північніше Куп'янська. Річка Оскіл, погоджується Бонус, противника серйозно уповільнює, але зовсім не зупиняє.
Пробували вони форсувати, так скажемо, і на човнах перепливають піхота, і техніка пробувала. Понтонний міст був. Переважно не виходить, щось не даємо. Стараємося, щоб зразу ще там їх зупинити.
Буквально напередодні екіпаж Бонуса відшукав і уразив на східному березі ворожий танк.
Взагалі вилітали, думали, що там артустановка. Прилетіли, подивилися, заглянули всередину, побачили танк.
То був один з їх перших стартів на нових дронах. Цього дня побратими-розвідники передали координати цілі серед руїн одної з загарбаних сіл на західному березі Осколу.
Ціль, підвал, знаходиться там особовий склад ворога. Дало добро працювати. Все, вилітає. Все, пробую. Вилетів.
Пошук цілі, коли летиш на оптоволокні, кажуть пілоти Карадагу, нічим не відрізняється від полювання за пультом звичайного FPV-дрона.
Це ж правильно, де перша вулиця села.
Да.
От, начало вулиці.
Угу. Черговий, шукаємо ціль.
Орієнтуємося. Посередині, так? Да?
Угу. Ми на підльоті. Готові працювати.
Натомість знизитися нижче радіогоризонту до самої землі за десяток кілометрів від місця старту і точно зайти на ціль здатен тільки дрон на оптоволокні під керуванням управного пілота.
Да.
Приготувався зводити. Як злітає всередину, клас. Прям всередину не попало. Чергово відпрацювали, був розрив? Плюс.
То був лише початок чергового дня визвольної війни на Куп'янському напрямку, але на одну групу рашистської піхоти, що вже точно не піде на штурм, у смузі оборони воїнів Карадагу стало менше. З Куп'янського відтинку фронту, що на Харківщині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!